Минулого року в жовтні вулиця Гоголя була перекопана для закільцювання міської каналізаційної мережі. Тоді труби проклали, а от асфальтування відклали до кращих часів. Цього тижня тут знову кипить робота. Грейдер вирівнює насип.
Сейчас снимаем, заканчиваем выровнение грунта, а потом уже с завтрашнего дня начинаем завозить щебень и будем уже подготавливать к асфальту.
Місто планувало розпочати асфальтування вулиць значно раніше, але зміни в бюджетному кодексі на цей рік відтермінували початок робіт.
У нас із позабюджетного рахунку, тобто гроші, де концентруються кошти на капітальний ремонт, забрали єдиний податок. Тобто єдиний податок пішов на головний рахунок. І, відповідно, поступлень практично нема. На капітальний ремонт можна назбирати гроші тільки, якщо продаш землю у місті, там буде покупець і так далі, з аукціону. От, на жаль, дуже тяжко йде це питання.
Не останню роль грає і значна інфляція, яка вибила із звичної колії не тільки громадян, а й органи місцевого самоврядування.
Якщо говорити по цінам в цілому, як це дивиться по-простому, тобто було в минулому році і зараз, то картина приблизно така. Якщо вулиця Гоголя, допустимо, в минулому році стояла 250 тисяч гривень, то в цьому році вона до 470 доходить. Якщо вулиця Біляєва там стояла біля 300 тисяч, то тепер біля 450-480 тисяч.
Тобто ціни на укладку асфальтобетону зросли майже вдвічі, і місцевій владі доводиться з цим рахуватись, а грошей у міській скарбниці не побільшало.